Що ж з нами граючий тренер команди «Кардинал Олександр Бондар. Олександр, дякую за класну гру. Що трапилося з командою в таймі першому?
Ну, в першу чергу хочу при нагоді привітати команду «CLUST» з перемогою. Вони цього більше сьогодні хотіли. По-друге, хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за ту гру, яку ми продемонстрували в першому таймі. На жаль, перший тайм залишились, не знаю, в бусі, в роздягальні. Так грати не можна. З позитиву це те, що в другому таймі проявили характер, вийшли на бажання, хлопці показали, що все-таки вони є хорошими гравцями, і коли вони хочуть, вони можуть і можуть досягти результату. Ця гра ще раз показала, що в плей-офф просто не буде, і щоб в плей-офф не було таких провальних матчів, як сьогодні, це треба викладатися навіть не на 100 і не на 150%. 200% кожен має догравати свій епізод, використовувати свої моменти і не думати, що хтось за нього щось вирішить.
Зрозумів, скажіть, будь ласка, ключовим епізодом сьогоднішнього поєдинку вважаю, так ви сказали, за характер. Сьомий пропущений м'яч, ви вже віддали дуже багато сил, аби повернутись в гру, і от сьомий гол, напевно, вирішив долю. Чи ні, чи ви не згодні?
Я вважаю, що це перший тайм, це провально, це перший тайм, це і вплинуло на результат. Да, десь там потім хотіли, зробили 6-4, <laughs> але футзал не вибачає. Якщо ти не налаштований, то і маємо той сьомий гол. Якби ми від початку грали з тим бажанням, яке ми вийшли в другому таймі, можливо, той би сьомий гол не залетів. Так, там сьомий гол, восьмий, 10-метровий, це вже, як то кажуть, те, що мало бути, так воно і стало. Так не можна відграти, і ще раз повторюся, ну, у нас гравці хорошого рівня, і вони ще раз мають доказувати, що вони мають виходити на майданчик з перших секунд, незважаючи на те, чи там «Класту» було більш потрібно, ніж чи нам. Тому ще раз «CLUST» з перемогою і чекаємо їх у Рівному.
Тільки класно сказали. Історія ваших протистоянь <laughs> «Кардинал Рівне Стандарт» та «Класту» не закінчилася. Чекаємо в плей-офф. На що очікувати? На теж такі просто карколомні поєдинки, на таку серію забитих та пропущених голів?
Ну, будемо розбирати, проаналізуємо матч. Сподіваюся, плей-офф – це вже зовсім інша гра, там, можливо, вже буде тактика, такий більш не такий відкритий футзал, як сьогодні. Тому проаналізуємо, зробимо висновки і будемо готуватися до гри.